Головне до ветерана не дергати його з кожної сторони, бо ми такі люди дуже стиснута пружина, знаєте. І на якихось подразники ми часто люди реагують, от ветерани часто реагують якось е, вибухово, ну, навіть іноді неадекватно переступають через якусь межу. І чим більше цих подразників в одний час, то колись воно цю кришечку зірве з чайничка. То <laughs> я думаю, що треба надати більше спокою. І тоді людина сама собі, вона трохи-потрохи розбереться в голові. Спокою, самотності навіть іноді забагато суспільства. Часто ветерани такі люди віддалені, знаєте, не хочуть ні з ким зайвим розмовляти, з кимось зайвим е, зустрічатись, десь, щоб ніхто не чіпав, десь сісти собі, подумати, навіть не думати ні про що.